Вітаю, час новин на телеканалі ВІТА. Ми підсумовуємо події дня такими новинами. Вінницькі транспортники найкращі в Україні. Сонячний колектор, який економить електроенергію, розробили студенти техуніверу. сімнадцятирічний велосипедист потрапив під трамвай. Підігріти воду до сімдесяти градусів за допомогою сонячного проміню та завдяки йому заощаджувати на електроенергії. Студенти Вінницького техуніверу розробили пристрій, який вдвічі дешевший за магазинний та зручніший у використанні. Презентували його у реабілітаційному центрі «Гармонія».
Два рулони скловати, лист металу та кілька метрів мідної труби – це основний перелік матеріалів, які дозволяють зробити екологічний, соціально доступний та економний пристрій для підігріву води. Його розробили студенти Вінницького техуніверу з огляду на потребу людей. Перед цим провели спеціальне опитування.
Ми дізналися, що саме питання енергозбереження і використання коштів на електроенергію саме найбільше їх зачіпає.
Першим сонячним колектором, який створили техуніверівці, уже користуються в одному з вінницьких училищ. Завдяки приладу заклад заощаджує на електриці кілька сот гривень на місяць, а студенти можуть досхочу приймати гарячий душ. Раніше вони взагалі не мали такої можливості.
Кожний рік зменшується фінансування, ви самі знаєте, так навчальних закладів. Ну, це для держави також вигідно. Такі колектори треба не тільки ставити в державних установах, треба і вдома їх ставити.
Аби зібрати колектор, необхідно сім тисяч гривень. Аналог же на ринку коштує вдвічі більше, запевняють розробники, і обіцяють, їхній прилад окупиться за рік. Один такий екземпляр винахідники безкоштовно встановлять в оселі багатодітної родини у Вінницькій області у рамках проекту з енергозбереження.
Вони не мають змоги в себе в селі якось використовувати гарячу воду, тобто в них немає бойлера, в них немає центрального водопідведення. Тому сонячний колектор – це єдиний, єдине правильне рішення забезпечити їх гарячою водою.
Ініціював благодійний проект реабілітаційний центр «Гармонія». Підтримати талановиту молодь зголосився народний депутат України Сергій Кудлаєнко. Частину грошей виділила Британська рада.
Тема оплати житлово-комунальних послуг є сьогодні резонансною, і питання енергозбереження і відповідно і зменшення оплати за спожиту електроенергію – це є надзвичайно важливо для переважної кількості населення, не тільки Вінниччини. Це є той напрямок, який на сьогоднішній день важливий і актуальний не лише для України, але й для закордону і для європейського простору.
Громадська організація, яка займається вирішенням питань людей з інвалідністю, але ми показуємо, що ми можемо корисними бути для громади. Що грома-, ну, якби кожен член громади має бути активним і має дбати про ту громаду, в якій живе.
Тому ми робимо все, щоб наша громада розвивалася, щоб були підтримані цікаві проекти. А для того, щоб були підтримані цікаві проекти, ми продовжуємо всім оголошувати, що проходять тренінги активні громадяни.
Наразі проект з енергозбереження удосконалюють і вже незабаром автори презентуватимуть його у Канаді. Ірина Корш, Ірина Каравченко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
сімнадцятирічний велосипедист потрапив під трамвай. Сталося це сьогодні зранку на перехресті Келецької та проспекту Юності. Як повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, хлопець намагався перетнути трамвайну колію у напрямку пішохідного переходу. На сигнал трамваю він не зреагував, бо не чув, був в навушниках. Хлопця затиснуло на землі під кабіною трамваю.
Поступив виклик о восьмій сорок сім про те, що людина потрапила під трамвай на зупинці Юності напроти Магігранда. По прибуттю о восьмій п'ятдесят було встановлено, що юнак вісімнадцять років внаслідок власної необережності потрапив під трамвай. За допомогою пневматичних подушок було здійснено підняття трамвая і виконано аварійно-рятувальні роботи по вилученню людини з-під трамваю.
Потерпілий зараз у лікарні швидкої допомоги. Він у стані середньої важкості. Для його рятування було задіяно дванадцять чоловік особового складу та три спецмашини. Поляки у Німеччину, українці до Польщі. Все більше наших громадян їдуть на роботу до країни-сусідки. Перш за все, людей вабить вища заробітна плата, втім і тамтешні підприємці залюбки кличуть українців до праці. Адже чимало поляків у пошуку більших грошей виїжджає до Німеччини та Данії.
Коли мова йде про заробітки за кордоном, то однозначно однією з найпопулярніших країн, у які вирушають українці в пошуку роботи, є Польща. Та й тамтешні роботодавці охоче беруть наших громадян на роботу. А оскільки в сусідній країні не вистачає кваліфікованих працівників, попитом користуються не лише різноробочі. Офіційно працевлаштувати там готові українських кравчинь, далекобійників, менеджерів з продажу та програмістів. Особливо цінують технічних спеціалістів.
Цієї сфери, так, допустимо, електриків, механіків, автоматиків, їх дуже бракує так само в Польщі. А тут ще якби цей ресурс не дуже такий розпатраний, тому що е, в нас е, є ще ці старі такі кадри та, з наших заводів, які ще, які мають добрий дуже досвід.
Навіть віце-прем'єр сусідньої країни покладає порятунок польської економіки на наших працівників. Мовляв, поляки їдуть заробляти в інші країни Євросоюзу. В основному це Данія, Австрія, Німеччина, де, виконуючи ту саму роботу, можуть заробити більше, ніж на батьківщині. Тож на їхні місця можна по-дружньому запросити українців. Завдяки мільйонам трудових мігрантів з нашої країни протягом року до державного бюджету Польщі йде від півтори до двох мільярдів євро.
Якщо з доступних нам розрахунків виходить, що виїде від кількасот тисяч до півтора мільйона людей, то ми маємо прикласти якомога більше зусиль, щоб компенсувати ці втрати. В Україні справи йдуть погано, тож якщо залучити мільйон-два українських громадян, то протягом чотирьох, шести, восьми років це може стати сильним поштовхом для самої України. Частина з них створять родини і залишаться тут, але більшість повернуться назад.
Українців у Польщі передусім вабить рівень заробітку, який якісно відрізняється від українського. Мінімальна зарплата перевищує нашу майже в десятеро. А враховуючи те, що рахунки за комуналку в Україні зросли, а оплата праці майже не змінилась, експерти прогнозують, все більше наших громадян виїжджатимуть до сусідньої країни. Це непокоїть вітчизняних роботодавців. Кажуть, якщо різниця між польськими та українськими зарплатами зростатиме і далі, ми ризикуємо втратити багато фахівців. А це негативно позначиться на розвитку різних галузей вітчизняної промисловості. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».
Демобілізація вже у вересні. Сучасною українською музику двадцять першого вересня відкриється вісімдесятий концертний сезон Вінницької філармонії. Дитячі візочки від міської ради. Звільнити вчителя української мови та літератури вимагають батьки п'ятикласників тридцять четвертої школи. Вони обурені тим, що їхніх дітей на початку уроку педагог змушує читати молитви, а ще розповідає різні моторошні історії. Що насправді відбувається в навчальному закладі, дізнавайтеся з наступного матеріалу.
Здивування дітей і шок для батьків. П'ятикласники тридцять четвертої школи після перших уроків української мови бояться позіхати, а все через розповіді педагога.
Позіхали там, і вона каже, ну що не позіхайте, або якщо позіхаєте, то закривайте рота і перехрестіть його, бо ну, погані духи залетять.
А ще, кажуть батьки, вчителька української мови змушує всіх дітей вставати та читати молитву. Хто ж іншої віри – просто слухати.
Діти зараз вивчають міфологію українську, і в однієї дівчинки померла бабуся. Тому і вчителька на цьому акцентувала увагу, що ось це Мара з української міфології прийшла за твоєю бабусею і забрала її. Ну, це зовсім ненормально, тому що у дитини може статися стрес.
Шкільний психолог на стороні батьків.
В будь-якому випадку ця ситуація може бути стресовою. Навіть підвищення голосу вчителя до якогось, якщо дитина дуже спокійна, може викликати у дитини реакції, може бути сльози, може бути замкнутість, може бути небажання йти вже навіть і до школи.
Сама ж вчителька все заперечує, мовляв, читати молитву її колись попросили батьки інших учнів. Щодо розповідей про чортів, то це наклеп.
Ні, звичайно, ні. Просто, розумієте, я пояснила, тому що кажу, діти, позіхаємо, це значить зразу включається механізм, чого ліні, кажу. І ось ви знаєте, була у мене ось така історія. І я думаю, що, напевно, дійсно в цьому щось є. Коли людина там Починає позіхати, опускається енергія негативу, лінії. І я кажу, і ви знаєте, ось, ну, візьміть, будь ласка, зверніть на це увагу, і цього не робіть, тому що потім у вас йдуть наступні уроки, і вам буде надзвичайно важко.
Знав про те, що вчитель ініціює читання молитви на уроці і директор школи. Цю практику вона запровадила минулого року, проте нарікань до сьогодні не було.
Свічками, нічого я не був в курсі, ніхто про це мені ніхто не говорив і не, не скаржився.
Ну, але що вона хрестить дітям рота і читає.
І цього я був про, про хрещення рота теж я от від вас вперше почув. Те, що вона там десь читала, починала, починала уроки з молитви, в принципі, я казав, якщо діти проти цього, ніяких молитв бути не може.
Написали звернення батьки в департамент освіти. Вчительку відсторонили від викладання в п'ятому класі, поки вивчають скарги та чекають пояснень від самого педагога.
Щоб не було такого, що тут її хтось заму- примушує писати заяву. Вона просто повинна на це питання, коли звернулися батьки, написати пояснення на ім'я директора департаменту освіти, тому що питання вийшло за рівень школи. Звичайно, будуть зроблені перестановки таким чином, щоб поставити вчителя в цей клас, тому що українська мова, вона є основною на сьогоднішній день предметом, от, одним із основних предметів, тому я думаю, ми повинні це питання вирішити.
Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.
А у Вінниці провели квест «Практикуй своє місто». Тригодинну забаву для вінницької молоді організував благодійний фонд «Подільська громада». Головна мета – привернути увагу до історії і сьогодення Вінниці. Сформували чотири команди по шість чоловік у кожній. Учасники мали обійти сім локацій та відгадати десятки оригінальних ребусів, пов'язаних із рідним містом. Серед завдань – зробити фото з перехожими, правильно розсортувати сміття. За словами організаторів, завдяки квесту молодь мала можливість поспілкуватися з громадськими активістами міста.
На різних локаціях в нас будуть стояти різні громадські організації, які будуть розповідати про свою діяльність і про те, як молодь може долучитися до їх проєктів, заходів, що цікавого вони роблять.
Насамперед хотілося б активізувати себе, захистити честь свого вищого навчального закладу, оскільки ми всі з Донецького національного університету з однієї спеціальності. А також хотілося б більше поглинути в історію Вінниччини, можливо, дізнатися щось нове про наші архітектурні споруди.
Переможці квесту отримали у подарунок настільні ігри та сертифікати на відвідування тренінгу, в ході якого їх навчатимуть бути активними, налагоджувати комунікації, писати проекти. Дитячі візочки від міської ради отримають батьки немовлят, які з'явилися на світ в День міста третього вересня. Цього дня у вінницьких пологових будинках народилося семеро дітей, п'ятеро хлопчиків та дві дівчинки. Першою народилася дівчинка вагою майже чотири кілограми та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вона стала найважчою та найдовшою дитиною, яка поповнила вінницьку родину третього вересня. Практика вітати на День міста родини із поповненням вже стала традицією. Подарунки новоспеченим батькам вручать тридцятого вересня на початку сесії міськради.
В уряді створили раду по боротьбі з відмиванням грошей. До складу консультативного органу увійшли представники всіх державних структур, в тому числі Національного антикорупційного бюро України та банкіри. Завданням ради є попереджати та протидіяти легалізації доходів, які отримані злочинним шляхом, фінансуванню тероризму. Демобілізація вже у вересні. Генштаб запланував звільнити з військової служби бійців шостої хвилі мобілізації, тобто тих, кого взяли до армії за указом від чотирнадцятого січня минулого року. У Генштабі обіцяють, цих воїнів зарахують до резерву і вони поїдуть додому вже до кінця наступного місяця. Найближчим часом подання про це отримає президент. Плани можуть змінитися лише у випадку значного погіршення ситуації на Сході. Вінницьку транспортну компанію визнали кращим підприємством міського електротранспорту України. За результатами всеукраїнського конкурсу, який провела корпорація «Укрелектротранс», у другому кварталі цього року вінницькі транспортники поділили перемогу з одеськими колегами. Загалом участь у конкурсі взяли шістнадцять підприємств. Вінниця не вперше лідирує у рейтингу корпорації підприємств міського електротранспорту. Нині на обслуговуванні Вінницької транспортної компанії сто тридцять один тролейбус та сімдесят чотири трамваї. Вінниччина отримала майже шістдесят дев'ять тисяч доз вакцини Б Ц Ж. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Медпрепарати закупило Мінохорони здоров'я за кошти державного бюджету. Враховуючи запас, який був раніше, та п'ятсот сорок доз, які придбали за місцеві кошти, в області наразі майже шістдесят дев'ять з половиною тисяч доз для щеплення від туберкульозу. У профільному департаменті зазначають, на сьогодні цього достатньо, аби охопити імунопрофілактикою усіх немовлят.
вісімдесятий ювілейний концертний сезон Вінницької обласної філармонії стартує двадцять першого вересня. Відкриває його програма сучасної української музики «Український сувенір» у виконанні італійського флейтиста з українським корінням Станіслава Зубицького та академічного камерного оркестру «Арката». Про це журналістам повідомило керівництво філармонії. Кажуть, лунатиме музика на всі смаки. Серед іншого, в програмі традиційний цикл концертів «Слухай, співай, грай українське». Номери з американських мюзиклів, арії із опер та оперет у виконанні солістів Національної, Одеської, Рівненської та Вінницької філармоній. Перед поціновувачами фортепіанної музики виступлять і нові талановиті піаністи, чиї імена ще невідомі широкій публіці.
Нове обличчя в нашій афіші – це молодий піаніст з Тернополя, здібний вихованець Львівської консерваторії, який пише зараз кандидатську дисертацію і привезе до нас абсолютно в нас невідомий концерт Василя Барвінського, який був репресований, десять років сидів у в'язницях, в таборах і лишився в, в цей концерт його, це написаний ще в тридцяті роки.
А до двадцятиріччя Вінниця Джаз Фест презентують проект «Джаз у моєму місті». Серед новинок цьогорічного сезону проект «Знай наших».
А також новий цикл назвали так з гордістю «Знай наших». Тобто це випускники Вінницького училища, це наші земляки, це ті, які закінчили консерваторії, академії музичні, і постарались під цим прапором, як і гордість наша, щоб наших, наших музикантів вони стали знаними. Це і, і, і в Києві, ми так і назвали Вінницький квартет струнний в Києві, і Вінницьке тріо в Одесі, солісти оперного театру Одеського.
До речі, в касах філармонії вже можна придбати абонементи на концертний сезон. Купити їх можна і в електронній касі афіша У А ю А. У мене все. Адреса сайту зараз на екрані, наші матеріали там, заходьте і дивіться. Ну а мені залишилось побажати вам гарного продовження дня. Зустрінемось завтра у цій студії рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль. До побачення. п'ятнадцятого вересня у Вінниці погода мінливо хмарна, сухо, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири.